Доброго дня, дорогесенькі глядачі! І сьогодні ми з вами аналізуємо «Одруження наосліп», перший випуск нового сезону. Ще не встигла подивитися, а вже перші враження. Що з Добриніним? Він десь на морях живе? Чого він такий засмаглий? Я його не впізнала. Психологиня з цими брекетами така струнка, маленька, ну наче підліток. Одразу запитання, ну чому вона може навчити, якщо вона сама ще дитина? Ну і ідеальний експерт – це штучний інтелект. Ну і як Добринін красиво сказав, що штучний інтелект проаналізував весь цифровий слід, підібрав найкращого партнера для учасниці. Угу. Хто подав заявку на кастинг, того й взяли. Знаю я, як це робиться. Ну, вже баг штучного інтелекту. Їй потрібен чоловік, який заробляє мінімум 3 тисячі доларів, а він одну заробляє. Адже кладе 10 тисяч гривень. Тобто на 4 тижні це 40 тисяч, це 1000 доларів. Ну, штучний інтелект не людина. Він не проаналізує, що таке робота машиніста. Це злив пального і продаж його ліваком. А редактори знають. І редактори швидше підібрали цього хлопчика. Ну, не швидше, а стопудово. Штучний інтелект там взагалі, мені здається, відсутній, насправді. Ні-ні-ні, Добринін сказав Фаїну, я зараз тобі одягаю цю пов'язку, а коли тобі я її зніму, перед тобою вже стоятиме твій законний чоловік. Ні-ні-ні-ні-ні, ні. Я не дарма оглядаю всі ці проекти. Тому що я трошки там крутилася і сама знімалася, і дуже багато подавалася. Ну, словом, подавалася я на одруження наосліп. Тоді кастинг-менеджером була Ксенія Вірісковська. Вона і знімалася в одному з випусків «Одруження наосліп». Це раз. Два, вона переможниця пацанок, самих перших пацанок. Ну, вона ще з Вікторією Зубрійчук там була у фіналі. Ну, можливо, хтось згадав, я їх теж оглядала. Ну, я конкретно в неї спитала, це буде реальне одруження, ми заяви подавати будемо в ЗАГС. Ні. Ніякий це незаконний чоловік. Ну, брехать не буду. Неозброєним оком видно, що Олександр і Фаїна сподобались одне одному. Браво! Це класно. Прикольнула фраза, коли наречений сказав, це тобі, мабуть, і дарував квіти. Видно, не він їх купував, раз не знає, кому вони. Ну, ось ще одне підтвердження того, що шлюб не справжній. Добринін дає ось ваше свідоцтво про шлюб. Воно одне, а зараз у РАЦСі видають їх два, нареченому й нареченій. Боже, коли я дійшла до звуку психолога, коли я її почула, це просто крінж. Їй важко розмовляти українською мовою, це раз. Вона ніби читає реферат, це два.
Одразу оголошую конкурс, чия вона протеже. Ну не могли адекватні продюсери взяти таку психологиню. Блад зіграв з нею негативну роль. Ну невже не можна було трошки підрости і навчитися переказувати тексти? Вона або вчить його на пам'ять, або читає з телесуфлера. Боже ти мій, а як вона очі примружує, ну видно, що невпевнено себе почуває. А з приводу того, як люди обирають собі партнера, то жінкам вистачає до 10 секунд визначити, чи буде в неї інтим з цим чоловіком. І жінка обирає по двом головним параметрам – зріст і запах. І це не я вигадала, були дослідження. Головне, щоб високий і підходили феромони. Або що це там є, бо людські феромони не доведені. Але запах доведений – це імунітет. Жінка вибирає чоловіка по найпідходящому для неї імунітету для потомства, а це визначається запахом. Були дослідження. Я взагалі стараюся опиратись лише на доведені факти, лише на дослідження. Всі оці типології людей, всі вони в першу чергу повинні бути доведеними, а не просто вигаданими. Спостереження недостатньо, повинна бути вибірка, розумієте? Має бути проведене дослідження перед тим, як щось заявляти. Ну, говорю я це не просто так, я навчалася в тому ж університеті, що й Наталя Холоденко, і особисто мені жоден викладач не показав дослідження і не сказав, де шукати, навіть не підсказав дослідження, які доводять теорію Фрейда, теорію Юнга. І всі ці теорії можна порівняти з гіпотезами, з тими ж теоріями, як у Гіппократа про душу, які теж не доведені. Ось тому я не консультую, хоч я і психолог за освітою, тому що це наука, яка дуже мало має наукових підтверджень. Я вже мовчу про астрологію і нумерологію. Я не вірю в гороскопи, але я вірю в прикмети. От в прикмети я вірю. Є в прикметах якась фішка на рівні плацебо, якесь самонавіювання або якась ще недоведена теорія діагностики. От через прикмети можна діагностувати, що в людини в голові. Ну, наприклад, чоловік на весіллі загубив каблучку, точно розлучиться. Ну, це як проекція його думок. На те ж воно і проєктивна методика. Олександр з Дніпра живе зараз у Львові. Рік уже живе один, і рік – це хороший термін для того, щоб відійти від колишніх стосунків. Але в стосунках він був аж 7 років. І якщо стосунки травматичні, то в середньому відходити від стосунків потрібно половину часу, скільки ви були разом.
Якщо ви були архідовго, ну там 20 років, наприклад, то треба відходити, ну, не менше 5 років, так як втрата людини, коли вона загинула. От за людиною, яка загинула 5 років, ти дуже сильно горюєш, так само і за дуже довготривалими стосунками. На жаль, так. Ну і про себе не можу поділитися. Перші довготривалі стосунки у мене були 18 років, і вони тривали рік. Боже, а горювала я за ними 3! 3! І що цікаво, розлучилася я з чоловіком, коли ми прожили 11 років в Союзі. І горювала я рівно по графіку. Не пройшло й 6 років. Чудасія для мене особисто, що перші стосунки наскільки мене травмували. Не пишіть, скільки у вас проходить часу після розставання. І до того етапу, що ви вже відпустили ці стосунки. Ну і піднялося питання мілфи, йому, значить, 33, вона за 40. Вона то, звісно, мілфа, але не для нього. 33, йому за 30, їй за 40, 10 років. Вона б не могла б бути його мамою при 10 роках різниці. Мілфа – це коли різниця, ну, повноліття, це 18 років мінімум. А якщо ви дуже молоді, то мінімальний вік мілфи офіційно в інтернеті, ну це ж таке не наукове поняття, <laughs> це просто, ну, прикол такий, да, народне названня. Це 35 років, мінімальний вік мілфи. Ну, як Тарасік Цимбалюк.
Це Тарас, йому нормас.
Ну і Олександр чітко пояснив, чому вони розсталися з колишньою дівчиною. Вона не хотіла більше дітей. У неї вже були діти. Ну він, мабуть, хотів повноцінної сім'ї. А чому вони не жили 7 років разом? Ну він же машиніст. Це дистанційна робота. Я думаю, що вони просто підживали. Але моя письменницька фантазія не може зупинитися. А раптом вона була заміжня. І він був її молодим коханцем, ось тому вони й не жили разом, і не одружувались, і дітей вона від нього не хотіла, і розсталися вони. Але він з такою теплотою про неї згадує. Такі були хороші стосунки, такі там тра-ля-ля. Ну, не знаю, я якось до колишніх стосунків ставлюсь більш спокійно. Були, то й були. Я не можу сказати, ой, були такі хороші, чи ой, були такі погані. Ну, било-било і пройшло. Ну, що його згадувати? Ну, насправді це неправда. Помічник машиніста не дивиться в вікно. Технічний стан потяга перевіряє помічник машиніста. Бортовий журнал заповняє помічник машиніста. На ньому багато зобов'язань на помічнику машиніста.
Насправді помічник машиніста несе доволі багато відповідальності. Чому Олександр так знецінив свою роботу? Це тільки ті пункти, що я знаю, а я в цьому взагалі некомпетентна. Ну і оскільки чоловік несе багато відповідальності на роботі, то в інтимному житті, в стосунках він хоче розслабитись, і він спокійно може займати пасивну роль, недомінантну. Ви подивіться, які в нього блакитні очі, коли він на неї дивиться і слухає. Та й взагалі, така знецінена робота машиніста. Ну, якщо всі будуть такі дизайнери, якщо всі будуть такі фотографи, бренди одягів, ну хто буде потяги водити? Їх і так кардинально не вистачає, цих помічників машиніста і машиністів. Ну, а на рахунок Фаїни мені не сподобалася її зачіска, це по-перше. Це було занадто. Видно, що волосся якесь штучне і воно її не прикрашало. Вії теж були занадто, воно її все старило, хоча молоденька, гарненька дівчинка. І це тільки зовнішній образ, внутрішній образ. Її виставили як дуже таку критикантку, претензійну, що чоловік їй потрібен багатий. І тут я не знаю, або її таку виставили, або вона така і є. Але людина, яка самодостатня, дійсно в дорослій ролі, як сказала психологиня, то ця людина не буде так ганятися за матеріальним. Якщо в неї достатньо, ну їй більше не треба. Да? Вона достатньо заробляє, вона знає, що цю матеріальну частину, ну цю частину сім'ї, да, вона може покрити гроші. І вона може спокійно взяти біднішого партнера. Ну це моя думка. Тут Фаїні, мабуть, недостатньо. Не така вона успішна і реалізована, як, мабуть, вона хотіла. Подарунки вони зробили одне одному хороші. Книга по сімейній психології – це чудово. Я вважаю, що саме це треба викладати в школі. Психологію стосунків, етику стосунків, як правильно відмовити, як правильно себе відчувати, якщо тобі відмовили, що це нічого страшного, що люди не співпадають і це нормально, що можна проявлятися і не боятися цієї відмови. Це все мають викладати в школі ще дітям, щоб вони не гнобили один одного в підлітковому віці. О, я тобі подобаюсь, ти страшко. Ні-ні-ні. Ну, слава Богу, ми до цього йдемо. Принаймні питання булінгу вже в школах стало підніматися. Так от, до чого я веду? Ось це все треба викладати в школі, а не оці логарифми, оці катангенси. Мені 36 років. Ні разу Ці катангенси мені не знадобилися. Ні разу. І ще й математичка наша казала, ти ж не будеш калькулятор постійно носити в кармані? Ну шу. І на цю тему анекдот. Я, звичайно, можу показати вам мої запроси в Google чи в штучному інтелекті, але в житті не покажу вам мої запроси в калькуляторі. А вона йому подарувала іграшку. І це мило, це більше характеризує її, як теж дитину, схильну до чогось такого доброго, позитивного, дитячого. А закоханість таки працює, люди бачать одне в одному їх внутрішніх дітей. Ну, якщо простими словами, то ти дивишся на людину і бачиш десь глибоко-глибоко, який він був в дитинстві. І в тебе виникає такий окситоцин, як ніби ти, коли собачок маленьких бачиш, котенят, малих дітей. Ну, це і є побачить внутрішню дитину і в партнері, і в собі її треба бачити. І іноді задовольняти такими подарунками, як літачок. Ну, чорті що, сказала психологиня, ну хай Бог милує. Натяком, якою хоче бачити свою дружину. Та ні, це книжка, щоб вони разом вчилися, і Фаїна це підловила, будемо по сторінці в день читати. Це ж класно. У минулих стосунках у нього була старша партнерша, яка його вчила, а в цих він готовий вчитися разом, раз їй книгу подарував. Хочу зазначити, що мені дуже сподобалася фраза Олександра про те, що немає нічого ідеального. Що ми можемо збудувати хороші стосунки, але не ідеальні. Ну, це просто правда. Ну, в житті воно так і є. Боже, як це некрасиво, коли вона запропонувала йому ночувати в одній кімнаті, але на різних ліжках, а він відмовився. Боже, це так неприємно для жінки. І це так дивно для чоловіка. Всі чоловіки за ночувати на одному ліжку. А тут вона дозволила йому ночувати в одній кімнаті, а він не хоче. Це, ну, такий red flag. Ну, просто це ой-ой-ой, щось у нього його не тягне до жінки так, як годиться. Це мені не подобається. Я б на такому чоловікові сразу ставила хрест. Боже, він її ще й оскарбив тим, що вона смердить алкоголем. І він такий, Фаїна не образилася. Боже, мама рідна, що в нього там в організмі робиться, що йому не подобається жінка, але ж вона в загальному йому сподобалась. Ой, дівчата, моя думка, вибирайте будь-яких чоловіків, аб'юзерів, колишніх наркоманів, яких хочете, тільки не таких.
Будь-яких. Тільки не таких з оцими особистими кордонами, з оцими не ночувати разом. Це, на мій досвід, майже 40, це найгірший варіант. Алкоголік проспиться, наркомани теж виходять, у них є ці ремісії, з ними можна жити. Аб'юзери теж вони пристрасні, з ними буває цікаво. Але коли оце отак, це як кастрований кіт. Це не підходить нікому. На кріслі в електровозі йому нормально, а в одній кімнаті з жінкою ні. Значить, в лоб він їй каже, що він не хоче з нею спати, бо вона смердюча алкоголем. Зато на камеру він каже, я не хочу користуватися її положенням, що вона не твереза і не відповідає за свої дії. Так скажи це їй. Зроби їй приємно, що ти, коли ти вже обдумано, коли цей, тоді ми вже будемо разом. Так ні, він в очі їй каже гадость, а поза очі робить з себе хорошого хлопчика. Ну, що їй залишається, як сказати, що не дуже й хотілося. Ну, не дуже й хотілося, але вона до нього лізла. Взагалі, по етикету чоловік не має права жінці відмовляти. Ні в білому танці, ні в тих іграх, які називаються притули, що раніше в нас на території України відбувалися. Це хлопці і дівчата збиралися ночувати у однієї холостої старої бабусі, такі вечорниці. І дівчата вибирали, з ким з хлопцем вони будуть притулятися. І хлопці не мали права відмовити. Тому що це, ну, елементарна фізіологія. Чоловікові треба запліднити всіх, а жінка вибирає, що вона буде запліднюватись з найкращим. Все, жінки вибирають. Чоловік не має права відмовляти. От по етикету це неправильно. І тут він отак, ну хоча б аргументував. Ну я не знаю, ну я б на це обідалась, уже з ним просто стосунків не будувала. Все. Дружила б. Кінець кінцем жінок так виховують, що вони повинні бути красиві, акуратні, чисті, скромні, а тут він і правду матку ти смердиш. Ну це просто неймовірно, нетактовно. Але ж чоловіків то виховують навпаки. Подивіться цей фільм, мультик «Остров сокровищ». Це ж кошмар якийсь. Жінки його просто не витримують, а чоловіки люблять, бо там оці всі фізіологічні моменти навіть в мультфільмі обіграні. Чоловіки набагато терпиміші до таких всяких огидностей. І тут він їй отак некоректно говорить. Давайте я по-народному скажу, якщо він тебе не хоче, сім'ї не буде. Забій.
Боже, такий накачаний, густоволосий, блакитноокий молодий хлопець і таке нездоров'я по фізичній частині. Мама рідна. Ну, те, що він приготував фруктовий салат зранку, це, звичайно, дуже мило, але в мене теж, до речі, я не люблю солодке зранку. А напишіть в коментарях, як ви любите чи ні. Мені здається, після білкової яєшні цей би салатик залетів на ура. Ну, по бюджету мені розклад сподобався. Він поклав $500, це і 10 тисяч гривень налічкою і 10 тисяч на карті. Вони, в принципі, проживуть на його гроші, а її гроші він взагалі не чіпав. Прикольно. Ну, побачимо, що буде далі. І, до речі, в кого сімейний бюджет, той і голова сім'ї, той приймає всі рішення. Навіть якщо сам не заробляє. Да, це такий факт, ми вчили це в університеті, в якому й Холоденко вчилася. А конкретно така викладач по сімейній психології Глазиріна це викладала. Все, я оперуюсь на науковців. Як бачимо, це підтвердила і Фаїна, і психолог. Не можна не зазначити дуже велику рекламу цього вілового комплексу. Їх там гарно накормили. Фаїна сказала, голодна жінка – це незадоволена жінка. І я вам хочу сказати, що шлях до серця не тільки чоловіка лежить через шлунок. Моя мама закохалась в мого тата, коли він їй спік пиріг, шарлотку. Тоді він називався «Гість на порозі». Чоловіки, майте на увазі. Далі було обговорення їхнього конфлікту. І Фаїна правильно розказала про свої почуття. Їй, звичайно, образливо, коли їй сказали, що вона воняє. Так він її ще й зранку под'їбнув. Отетім, випий водички, тобі ж хочеться водички. Боже, він її в цьому конфлікті не тільки принижує, ще й газлайтить. Розкажу про поняття газлайтінг. Коротше, воно пішло від того, як одній жіночці постійно вмикали газ на кухні. А потім її саму переконували, що це вона вмикає, що їй здається. Так само Олександр з Фаїною вчиняє. Ти не пам'ятаєш, ти забула. На мінуточку були камери, якщо вона не пам'ятає, ми бачили. Ну, можна було б якось красиво це аргументувати. Типу, ну ти така гарна, я обов'язково буду до тебе приставати. І щоб дарма не соблазнятися, щоб тебе не провокувати, тому що ти трошки випила, я хочу, щоб це було природньо, тому я буду спати окремо. Ну, можна було отак красиво їй в очі сказати. Ну, навіщо ж було ображати жінку? Ви знаєте, колись у школі я читала такий твір, можливо, ви мені нагадаєте назву, хтось теж його читав. Там було про такого Казанову, який повинен був пристати до некої пані. Чому повинен був? Ну, йому не хотілося, воно ніч, він хотів чи спати, чи вона йому не подобалась, але ж він Казанова, він не міг проявитися так, що він не хоче, показати цю імпотенцію.
І вона його не хотіла, але вона хотіла, щоб він до неї пристав, тому що він до всіх приставав. І до неї теж. Їй хотілося просто бути як всі, щоб він так проявився. Ну і, коротше, він до неї пристав, вона йому відмовила, вони обидва були задоволені. Обидва були задоволені, вони виконали оцей ритуал приставання. Ось мені оця ситуація з Олександром і Фаїною нагадала цей твір. Можливо, хтось теж читав, напишіть у коментарях. От якби Олександр виконав оцей ритуал приставання, то Фаїна б відчувала себе бажаною і прекрасно відмовила, і прекрасно він би пішов спати, куди там сам захоче. Ну, оце поки я дивлюся, то ніякий він не рефлектор. І, можливо, він сам це вигадав. Він, вибачте, але в нього проблеми з чоловічим здоров'ям. Буду говорити коректно. Ну, тут мені підказали, що це, типу, редактори настояли на тому, щоб він спав окремо. Ну, нормальний мужик сказав би: ребята, ви, конечно, редактори, но красивая женщина. Если вона скаже спать вместе, я буду спать вместе. Отак би відповів здоровий чоловік. Навіть редакторам. Ну, я вам, як людина з стажем, скажу, що секс на першому побаченні – це повна фігня. По-перше, ти не знаєш людину. Давайте для жінки я скажу. Ти не знаєш, здоровий він чи ні. А як казав Джої, презервативи рвуться у 3% зі 100. Тобто 3% зі 100 ти можеш захворіти. Дівочки і мальчики, не надо цього робити. Здали аналізи і вперед. Тоді тільки. Ну, от Добринін прямо в лоб. От я люблю таке. Я теж прямолінійна, кажуть мені, що це мій недолік. Але ж, блін, ну він прямо сказав, що у вас нема інтима. Ви щось ще думаєте, ребята? Ну, я б на камеру взагалі б не спала б. Я б, якби брала участь в такому шоу, я б всі 7 днів, але я б, звісно, фліртувала і цілувалась би, і так далі. Боже, ну нормальна жінка сказала, йдемо в чан і обговорюємо. І оце його... Боже, це якийсь кошмар. Вона йому зовсім не подобається. Та і знято воно якось вульгарно. Краще б вони дійсно були в чані, а то ці полуголі тіла. Ну, з приводу їхньої сварки я погоджуюсь з думкою психолога, це раз. І два. Дітки потомились, посварились. Він її обідив тим, що сказав на неї, що вона актриса. Їй стало обідно, бо вона відверта, і вона стала оце про гроші, і йому просто мстить. Ну, одразу видно, що цей прикол з новим домом – це не штучний інтелект вигадав. Штучний інтелект би сказав сісти і поговорити. А це вигадали хто? Редактори, і дешевше, і прикольніше. Ну, це явно якісь проблеми. Я міг собі уявити, що ми можемо лежати на одному ліжку. Да нормальний чоловік уже таке уявляє. Я б на місці Фаїни не залишала обручку, тому що Олександр все правильно каже, жінка повинна хотіти, і для нашого суспільства характерно домінантні жінки, і те, що Фаїна в їх парі лідер, нічого страшного.
І Олександр правильно сказав, що жінка має хотіти відверто, а не на "ну ладно, вже даю, очепись уже". В цьому плані він, звісно, правий. Ну, Фаїна вже скільки намікала. Просто вона м'яко натякала, м'яко. Вона не так, як та ж Ксенія Вересковська, був з нею випуск, то там вона взагалі повзала на четвіреньках. Але я б не залишила, навіть на місці Фаїни, не залишила б. В моєму віці м'яко натякнути достатньо, щоб чоловік зрозумів натяк. Ну, якби він мав сильнішу статеву конституцію, то він би успішніше був по життю, був би більш домінантний альфа-самець. І він би тоді їй підійшов. Бачите, вона теж не віддала каблучку. Цікаво. Ну і вони так єлі-єлі спілкуються по телефону. От мені цікаво, чи сходили вони на квадроцикли, чи ні. А ну я її запитаю і відповім вам у наступному відео.